Вона роками стояла біля дошки, розповідала про реакції та елементи. Але одного дня всередині щось клацнуло. Вона зрозуміла: більше не хочу лише вчити. Хочу чути, розповідати та підтримувати. З цього дня почалась її дивовижна подорож, пізнання себе через ризики, страхи, але через бажання бути корисною по-іншому.
Хочу почати наше інтерв'ю з першого блоку – це ваше дитинство та вибір вашої першої професії. Чи пам'ятаєте ви момент, коли ви вирішили стати вчителем хімії та що взагалі надихнуло вас на цю професію?
Отак. Е, сказати, що це прям був е, чимось натхненна професія, точно ні. Це був такий більш практичний вибір, орієнтуючись на власні вміння. На той час, коли я була ще школяркою, я дуже класно знала цей предмет і тому орієнтувалася на, скоріше на предмет, а не на майбутню професію. І пам'ятаю, як тато купив довідник вступника, і там було перераховано вузи України, і мій вибір впав на педагогічний Криворізький державний педагогічний університет.
Тобто,
На першому етапі мої очікування точно не стверджувалися, бо було дуже багато заборон і вимог, професія вимагала дуже багато всього. Я вийшла з двох безперервних декретних відпусток, і в мене було враження, що я попала трошки у в'язницю, тому що дуже багато обмежень було. Тому що професія диктувала свої вимоги, там зовнішній вигляд, культура поведінки. Ну, соціум очікує дуже багато від вчителя, і це так накладало відбиток і на мою особистість, і з цим було дуже складно.
що вам сподобалося у викладанні як вчителя, які моменти приносили вам задоволення?
Зараз моя нарцисична частина спрацює. <laughs> Мені подобалося, коли діти досягали успіху, коли вони розуміли моє пояснення, і тоді я відчувала свою, ну, користь на тому робочому місці. Ну, мабуть, це було найбільш цінним таким, ну, що коли діти говорили, там, я запитувала, ви розумієте? І мені говорили так, не знаю, чи то правда була, чи то просто, щоб далі не пояснювала. Але, ну, мені те подобалося. Мені подобалося зворотній відгук, особливо від старших дітей, коли вони вже усвідомлено спілкувалися з вчителями, там десятий-одинадцятий клас. Мені подобався той теплий відгук, коли я розуміла і так отримувала зворотній зв'язок розуміючих поглядів. Оце було дуже цінно.
Можу сказати з боку, з боку учня, що ось ви сказали, що вони відповідають, що все зрозуміло, щоб від них відстали. У нас таке теж точно було, бо так здавалося, що якщо говориш, що все зрозуміло, то а, швидше закінчиться урок, швидше перейдемо до іншої теми.
Так, я це зараз розумію.
А сприяло поворотному моменту на рішення змінити сферу діяльності. А взагалі, ось ви пам'ятаєте, коли і як у вас з'явилося усвідомлення, що ви ось остаточно вирішили змінити професію?
Угу. Ну, я спочатку, я довгий час, працюючи вчителем, я розуміла, що я тут точно не затримаюся до пенсії. Е, Мені би хотілося мати щось інше, якусь професію, але я не могла визначити, що би я хотіла. Я розуміла, що я не зовсім на своєму місці, що це не повністю моя реалізація, як я її собі уявляла. М, І я довго шукала себе. Я так орієнтувалася на мої, на свої вміння, що я вмію, куди би я пішла з тим, що я вмію. І одного разу вирішальним це була е, якраз лекція на курсах перепідготовки вчителів, там підвищення кваліфікації я проходила. До речі, в курсах перепідготовки якраз вже почався ковід, здається, тоді. М, Була лекція з психології. І я звідти вийшла вже іншою людиною. Я зрозуміла, ким я хочу бути. Ну, що мене так манить і цікавить. Я просто потонула в тій лекції. Наскільки мені так все цікаво було. І мені здається, що я одна була із вчителів, яка сиділа і так уважно слухала того лектора, який вже заморений був в другій половині дня, бо в першій працював зі студентами, а в другій половині дня вона мала працювати з нами, з вчителями. Ну, вчителі теж були тоді виснажені, бо ми проводили уроки, а потім їхали на курси. Але я така піднесена звідти вийшла, що ну, мене приїхав чоловік забирати, бо вже вечір був пізній. Е, І я кажу, я точно знаю, ким я хочу бути. Він каже, ну я по твоїм очам зрозумів.
Що було найважчим у прийнятті цього рішення? Чи були у вас якісь сумніви? Можливо, що там зараз ви працюєте в школі, у вас там є стабільний дохід, ви вже багато років пропрацювали, а тут ви йдете і там взагалі нове життя, нічого не зрозуміло.
Сам етап переходу був непростий, але я точно знала, що я туди піду. Я не знала, коли я піду, я давала собі можливість реалізуватися, тому що психологія – це така сфера, де потрібно мати дуже, ну, якісні знання. Сам, саме навчання в університеті не дає того. Єдине, що дало мені навчання в університеті, це юридичний дозвіл бути психологом, ну, тобто мати диплом магістра, який дає тобі право бути психологом, але всі знання отримувалися додатково на приватних навчаннях. Я і зараз навчаюся, це вже моя третя освіта, Український психотерапевтичний університет. Е, Я продовжую навчання зараз, але вже вузької спеціалізації, напрямку, який я обрала, де би я хотіла розвиватися. А перехід, коли я усвідомила, що все, я вже йду з е, школи, тут також зовнішні фактори повпливали. Я прийшла, повідомила, що я буду йти посеред навчального року, ну, бо я точно хочу рухатися в тому напрямку. І з тих двох напрямків я обираю реалізацію психології. Це було непросто.
А взагалі були у вас такі моменти, коли ось ви розуміли, що ні, е, мабуть, я, певно, краще лиш- лишусь працювати у школі?
Жодного разу.
Впевнено йшли до своєї мети, не зважаючи ні на що.
Аб-
А як
Абсолютно.
А як змінилися ваші погля- погляди на роботу з людьми після того, як ви вже стали психологом?
Угу. Дякую, таке дуже гарне питання. Мені доп- коли я перші роки працювала в школі, е, я дуже ранилась, я вже говорила, що в мене дуже багато було таких, ну, стресових подій, які я не витримувала. Е, Бо я не розуміла м, психологію людської поведінки. А коли я, ну, в це заглибилася, мені стало набагато простіше реагувати на всі ті агресивні прояви людей або незадоволення. І мені, ну, ніби я більше, не знаю, чи відчули це діти, але мені більше стало зрозуміло, простіше. Ну, так ніби, я мож, можу сказати, в якійсь мірі моя поведінка стала м'якшою, ну, бо я стала менше вимагати дітей. І я, ну, так, простіше, мені стало простіше.
Які відчуття ви переживали, коли ось перші дні, перед коли ви почали працювати психологом? Можливо, ваш перший клієнт, з яким ви вже спів- співпрацювали?
Спочатку мої перші кроки як психолога, це було абсолютно безкоштовно, я волонтерила, це ж вже була початок повномасштабного вторгнення, я волонтерила в благодійний фонд «Перуниця», і там були діти-переселенці, ну, їх батьки. І я, це самі-самі перші мої клієнти були. І зворотній зв'язок батьків про те, що там вдалося досягнути, не пам'ятаю, це був, здається, дитячий енурез був, що дитина не могла контролювати сечовипускання нічне, і нам вдалося з тим, ну, щось зробити, пропрацювати. Я розуміла, що, ну, вдається. Ясно, що перші кроки так, ну, складно, бо ти не знаєш, яка ти, який ти спеціаліст, ну, тобі не одразу дадуть зворотній зв'язок, ну, так чи не так. Ну, і тут є такі певні труднощі. Я не можу сказати, що я зараз абсолютно впевнена в тому, завжди є, ну, якісь сумніви.
Зрозуміло. А що вас, вам взагалі найбільше подобається у е, професії як як психолога? Чи знаходите ви тут те, що завжди шукали?
Да. Мені цікаво, як би це дивно не звучало, мені цікаво завжди чути історії людей. Я завжди там, коли приходить новий клієнт, це так, ну, ніби відкривається нова книжка, нова історія. Мені це цікаво, а важливо, що мені цінно. Ну, зараз я працюю з важкими випадками, з втратами, з дружинами військових, які там в невизначеній втраті, тобто чоловік безвісті зниклий. Е- і там, коли ти бачиш повернення до життя, ну, коли людина так проходить ті етапи зцілення, оте є, мабуть, дуже цінним. Ну, таким.
А як взагалі ось м, ви зберігаєте свій емоційний стан, коли ви слиш... ну, коли ви чуєте дуже трагічні історії від ваших клієнтів? Чи торкається вас?
Ем, В певній мірі, ну, я вмію, е, ну, там, якщо можна так сказати, ну, дистанціюватися від того. Є спеціальні вправи, які я можу там на місці е, реалізувати, застосувати ту вправу, щоб не йти в, ну, в ті переживання, щоб бути стабільною. Тому що я розумію, якщо мене зараз емоційно накриє, клієнт не отримає від мене того, за чим він прийшов. Але було в мене два випадки, дуже важка втрата була, коли в мене, ну, просто природньо пішли сльози з очей, і я, е, ну, поділилася цим з клієнткою. М, Ну, я думаю, що в мене ще є ресурс <laughs> справлятися з тим всім.
А що взагалі ви могли би сказати людям, які зараз мріють змінити професію, але не наважуються на це?
Я би процитувала, мабуть, е, цитату е, Едіт Ейгер. Ну, Едітко, то тобі, каже, в будь-якому випадку буде п'ятдесят чи п'ятдесят п'ять. Питання тільки, чи будеш ти там доктором чи ні. Ну, тобто твій вік завжди буде твоїм віком, а ким ти будеш на тому етапі, обирати тобі самій. І я би рекомендувала, ну, йти за своєю реалізацією. Це так цінно почути від спеціалістів, які тобі кажуть, ну, ск-, е, схоже на те, що ти знайшла своє місце.
Зрозуміти, ось, можливо, ви можете дати якусь пораду, що вже пора, що, що вже настав час змін.
Коли втрачається, коли безпинно втрачається енергія, зливаються ресурси і не встигаєте наповнювати, як би ви там не наповнювалися, це перший сигнал того, що ви займаєтесь не там, не тим. Тому що енергія втрачається через справу, яка не твоя. Отам зливається, просто каналізується ресурс. І якщо ви відчуваєте такий стан, то можна подумати, а чи там я знаходжуся.
Вона довела, що змінювати життя ніколи не пізно. Історія про те, як вчителька хімії стала провідником у внутрішній світ людей, надихає. Бо іноді найважливіший дослід – це дослід над власною долею.